дев'ятсот сорок третій рік нашої ери.
Heinrich, your reign of terror must end.
Генріх, твій терор повинен закінчитися. Ти дурень. Ти знаєш, що мене неможливо вбити. Але можна ув'язнити.
A prison bandit. May the fates hold off the coming of the storm.
Камінням, що впало з небес. тисяча дев'ятсот сорок третій рік нашої ери.
Негайно відправляйтесь в замок Вульфенштайн.
Return to Castle Wolfenstein immediately. Notify Herr Himmler.
Потрібно терміново доповісти Гіммлеру. Ми знайшли його.
Управління секретних операцій, Лондон. сімнадцяте березня, дванадцята тридцять п'ять.
Зайдіть.
Так, Джек, є якісь новини?
Yes, sir. We've just received a coded transmission from Kessler, our contact in the Kreisau Circle.
Так, сер. Ми щойно отримали зашифроване повідомлення від Кеслера, нашої людини з Крайзау.
And?
І? Обидва агенти були схоплені та утримуються у замку Вольфенштайн.
Both agents have been captured and are being held in Castle Wolfenstein.
Damn.
От дідько!
Call a meeting, Jack.
Скликай нараду, Джек.
Yes, sir.
Так, сер.
All right, gentlemen.
Alright, джентльмени, тепер розберемося з усім докладніше.
Now let's go through it again by the numbers.
Що ми пропустили?
What did we miss?
Ось те, що ми знаємо.
Well, here's what we know. This is Castle Wolfenstein, located in the Harz Mountains of northern Germany, property of Heinrich Himmler.
Це замок Вольфенштайн, що знаходиться в горах на півночі Німеччини, власність Гіммлера.
Now, we've known of the existence of Castle Wolfenstein for some time, but we've only recently heard reports from our Kreisau Circle contacts in the German resistance regarding bizarre occult rituals taking place there.
Ми давно знали про існування замку Вольфенштайн, але ми лише недавно отримали відомості від наших агентів з німецького опору про те, що там проводяться дивні окультні ритуали.
Now, these characters are part of Himmler's newly formed S S Paranormal Division, a small but elite group comprised of members possessing above-average I Qs and backgrounds with the occult and or paranormal.
Ці особи входять до недавно створеної Гіммлером паранормальної дивізії ес ес, невелика, але елітна група, що складається з людей з ай к'ю вище середнього, які займалися раніше окультизмом та паранормальними явищами.
The one in charge is this woman,
На чолі стоїть ось ця жінка, Хельга фон Булоу.
Helga von Bülow. Our Kreisau contact in one of the villages below the castle has informed us that she and other members of the division have been recently deployed to the area.
Наша людина з Крайзау з одного села нижче замку проінформувала нас, що вона та інші члени дивізії були нещодавно доставлені туди.
The Kraut with the monocle is one Wilhelm Strasse, also known as Death's Head, a brilliant and ruthless scientist who heads up Himmler's Special Projects Division.
Людина з моноклем Вільгельм Штрассе, також відомий як Голова Смерті, яскравий, але жорстокий вчений, який очолює відділ особливих проєктів Гіммлера.
Special projects?
Спеціальних проєктів? <laughs> Це так невизначено.
Marvelously vague.
Ми знаємо, що він займається розробками різної нової зброї, включаючи вивчення ракет.
Well, we know it encompasses all manner of advanced weapons research, including rocketry. It's also rumored to involve ultra-secret research into chemical and biological warfare.
Ходять чутки, що там ведуться надсекретні розробки хімічної та біологічної зброї.
Charming.
Чарівно. Але зараз ми не знаємо, як це пов'язано з масштабними археологічними розкопками біля замку Вольфенштайн.
But at the moment, we don't know how it ties in with this massive archaeological dig near Castle Wolfenstein.
So, advanced weapons, rocketry, chemical and biological research.
Отже, нове озброєння, ракети, хімічні і біологічні дослідження, а тепер і окультизм.
Now the occult. Still doesn't add up.
Тут немає конкретики. Тому ми і послали туди наших хлопців.
Well, that's why we sent our boys in there. Jack, what are our options here?
Джек, що ми можемо зробити?
Well, we could send a backup team in behind them.
Ну, ми можемо надіслати рятувальну групу.
Or?
Або...
Or we sit tight and hope that they can find a way out.
Або чекати і сподіватися, що вони виберуться самі.
Your call, sir.
Як скажете, сер.
Yeah?
Що ж, я думаю, нам краще почекати.
Looks like we play the waiting game.
Тортурна та тюремний блок в глибинах замку Вольфенштайн, Німеччина. сімнадцяте березня, п'ятнадцята двадцять вісім.
Come in, Sergeant. Come in.
Заходьте, сержант, заходьте.
Які будуть вказівки, гер доктор?
Your orders, Herr Doctor. Go and get the other one.
Прифатіть іншого, з цим майже закінчено.
This one is almost finished. Jawohl.
Яволь? Що ж, спробуємо ще раз.
Now, let's try it again, shall we?
На кого ти працюєш?
Who do you work for?
Ха, нагору подивись, мудило. Так, ну що ж, початок втечі покладено. Тобі це більше точно не знадобиться, а от мені в самий раз. Так, залишилось тільки знайти Френка і діяти далі згідно з планом. Тюремний блок замку Вольфенштайн був ну дуже огидним місцем. Холодні кам'яні стіни, сморід, а ще й нацисти під боком. Все це в сукупності створювало до нудоти неприємну, гнітючу атмосферу. Протягом століть ці стіни бачили не одну сотню смертей. Здавалося, минуло так багато часу, але наці вирішили підтримати призначення тутешніх камер. Можу лише відмітити, що саме у цьому огидному місці їх свастика виглядає дуже доречно. Перебуваючи під замком всього декілька годин, я наслухався стільки криків і виття з інших камер, що вистачить не на один десяток страшних снів. А ще крик мого друга, Френка. Боже, який же він пронизливий! Кляті наці! Ненавиджу! Ненавиджу! Ха, так тут не один охоронець. Ну все, мертві. І треба ж було нам з Френком так підставитися. Да, якби мені в голову не прийшов такий геніальний план втечі, довелося б використовувати таблетку з ціанідом.
Я, я, я.
А так, я ще можу повоювати.
Ah, there you are.
А, це ти. Приведи іншого та прибери цього зі столу.
Shackles up onto the floor and take the other one.
Що? Прибрати? Тільки не кажіть, що ви.
Give you an order, I expect an acknowledgement.
Отже, кляті виродки. Живими ви звідси точно не вийдете.
Sergeant!
На твою біду, це не сержант. Тепер будеш лікувати своїх у пеклі. Френк, Френк, друже, як ти? Лайно! Все ж таки найгірші здогадки підтвердились. Ей, Френку, а ти що думаєш робити, коли війна закінчиться? Перший агент УСО очікував чого завгодно, але не цього питання від Бласковіца. Кинувши у багаття ще декілька товстих гілок, він глибоко замислився, а потім обережно почав. Ну, зізнаюся у коханні своїй давній подрузі і, сподіваюсь, забуду назавжди, що таке насилля. Ну і, звичайно, будемо кожної п'ятниці влаштовувати пивні посиденьки у барі. Еге ж, Джеку? На цьому питанні обидва агенти розсміялись. Ще пак, бо воно було скоріш риторичним. Їм разом довелося виконати вже стільки операцій, стільки разів врятувати життя один одному, що їх дружбу вже можна було вважати сертифікованою. Таке не забувається. А ти? Після короткої паузи почав Френк. Що думаєш робити після нашої перемоги? Тут вже настала черга Бласковіца глибоко задуматись. Ну, я напевне... Чорт забирай, Френк. Кляті нацисти поплатяться за це. Хм, подивимось, що у них тут. Так, це важіль запуску. Значить, його катували електроенергією. Рапорт про допит. сімнадцяте березня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Допитуваний невідомий. Допитувач доктор Зі. З допитуваного вдалося отримати дуже мало інформації. Через нього було пропущено сімдесят сім відсотків стандартного струму перед тим, як він помер. У потайній кишені його взуття ми виявили пігулку цианіду. Ця знахідка змушує нас повірити, що він та його спільник є шпигунами, які працюють разом, хоча ми ще не визначили, на яке саме агентство вони, можливо, працюють. Сподіваюся отримати найкращі результати від його спільника. Час смерті допитуваного п'ятнадцята година тридцять п'ять хвилин. Схоже, мене очікувала подібна участь. Боже, кляті виродки. Для таких людське життя взагалі нічого не варте. Так, прямо по курсу перешкода.
Гей, ти намагаєшся змусити грати цю штуку?
Так, але погода сьогодні жахлива.
Ха, ну хай щастить.
Данке, Віллі.
Наці! Ненавиджу! Дідько, палець зіскочив. Чорт. Зараз не час думати про те, що сталося. Ну нічого, зараз ми з ними швиденько розберемось, в моєму стилі. Ну от і мінус декілька перерізаних поросят. Думаю, далі буде ще й більше. На мою думку, найкращою є та ворожа радіоапаратура, яка зламана. Якщо так подумати, палець міг зіскочити тільки по одній причині. Мої руки доволі довго були зв'язані тугою мотузкою, тож я їх ще не дуже добре контролюю. Так, у той час я не хотів признавати, що втрачаю самообладання. І все ж таки щось їх на цих сходинках, ну, дуже багато. Як клопи у клоповнику, не інакше. Назустріч більше явно ніхто не хоче виходити. Ого! О, це супротив. Ну нічого. І не таких ламали. Так, а от пустий магазин — це як пуста душа. Негарний знак. Тьфу, ах ти зараза! О, патрони. Потрібно перезарядити всю зброю. А що це у них там в німецьких газетах пишуть? Перемога Третього рейху вже не за горами. Пф, дурня якась. І карту теж в хлам. Так, стоп, а це що? Для всього особового складу охорони від майора Юргена. Тема «Стан боєготовності». Як ви всі знаєте, паранормальний відділ ес ес мав приголомшливий успіх при останніх розкопках біля села. Тим часом Хельга фон Булоу була дуже незадоволена рівнем охорони замку Вольфенштайн та села, що прилягає до місця проведення розкопок. Хочу зайвий раз наголосити, яку велику важливість має ця операція для рейху.
Нещодавно було виявлено двох шпигунів, які намагались проникнути в замок. Після того, що сталося, я попереджаю вас, що в разі виявлення будь-якого недоліку в охороні, спричиненого особовим складом, винуватці будуть піддані найжорсткішим заходам покарання. З повагою, майор Вільгельм Юрген, командир оборони, замок Вольфенштайн. На, а цій Хельзі палець в рота не клади, по лікоть відкусить, а то й разом з головою. В будь-якому випадку, саме вона і є моєю ціллю. Причому справа тепер не тільки в порученому завданні. За Хельгою ми з Френком гналися ще з самої Африки. Однак їй вдалося втекти від нас. А коли ми з Френком пустилися за нею в погоню, наш літак підбили. І вона була вже тут як тут разом зі своїм загоном на місці падіння. Власне, так нас і захопили. І хоча потрібно віддати належне розумовим здібностям Хельги фон Булоу, на відміну від падаючих з цього даху солдатів, до речі. Однак тепер я просто повинен її вбити. За Френка. Тим паче, що тільки завдяки йому я й залишився живим. Коли в наш літак поцілила зенітка, майстерність Френка дозволила йому м'яко приземлити техніку. Якби не його майстерність, тим паче на такій території, не знаю, ми б розбилися у зім'ятку. Не, практично чорно-білий замок, а за його межами лютий холод. Холодніше тільки в душах у наці. Ідеальне для них місце, бо від нього так і несе відсутністю людяності. Коли я дивлюсь на такі краєвиди, ні одна позитивна емоція не приходить на думку. Холодно, понуро і сумно. Надзвичайно сумно. Скоріше б ця клята війна завершилась. Чорт, засідка! Так, судячи з сигналу, вже весь тутешній загін знає, що я на волі. Що ж, тримайтесь, гірше кращого агента УСО, тільки розлючений кращий агент УСО. Ого, інколи я сам дивуюсь зі своєї реакції. Так, тільки що ще на одного офіцера армії Рейху стало менше. Це добре. Боже, потрібно вимкнути цю сигналку, а то в мене скоро голова вже розболиться, а з больною головою стріляти якось не дуже. Так, ще станція. Хлам. Ну нарешті, благодатна тиша. Ага, снайпер. Не те, щоб з автомату його зручно знімати, але іншого виходу і немає.
Ну, не наш Спрингфілд, але на безриб'ї згодиться. Так, перешкода справа. В крису ви мене не підловите і не сподівайтесь. Думаю, ця схема тут теж нікому не потрібна. Що, золоті слитки? Хитрі наці. Запасли, значить, собі на чорний день. Ну, вони ж не знали, що чорний день для них наступить прямо сьогодні. Потрібно знайти більш підходяще місце для обстрілу снайперської позиції. Звідси вести вогонь буде значно зручніше. А це що? Додатковий лаз на нижній поверх? Я так розумію, заколотили його за ненадібністю. Хоча, на про всяк випадок, сам отвір залишили. Так, тут важливо використовувати короткі черги, бо я поки що знаходжусь в умовах жорсткої економії патронів. Бігають там собі, метушаться, у відповідь якось слабо стріляють. Невже розгубились? Боже, від цих кругових сходинок голова ходуном іде. Бррр, а на вулиці то холодно. Таки, може, через це всередині замку охорони більше. Ого, сюрприз! А це виходить одна з багаточисельних казарм. Ну, в таких місцях завжди є щось корисне.
І все-таки, як вони живуть в цьому замку? Тут же все таке одноманітне. Ні, ну я можу погодитись з тим, що архітектура гарна. Але все-таки одноманітне і сіре, що з таким оточенням і до депресії недалеко. Так, стоп, наче тут був балкончик, з якого можна було спригнути і пройти далі. У цьому замку явно можна заблукати. От не розумію, чи то мені тільки здається, чи охорони тут якось дуже багато. Хельго, що ж ти, чорт забирай, приховуєш? Це американець! Шисен! Схоже, вони хотіли мене нашпигувати свинцем до відмови. Який привітний прийом. Правда, я теж в накладі не залишаюсь. З подаруночками прийшов. Фух, хоч трохи тепліше стало, нарешті. О, цього портрету точно потрібно позбутися. Фух, аж від душі відлягло. Ну, я би, звичайно, міг кинути їм гранату, але якось не хочеться мені на них гранати витрачати. І... Опа! Щось ця стіна виглядає ненадійно. Ух. О, як доречно. Трошки підкрип... Ось. Взагалі, я так розумію, що цей замок настільки старовинний, що в ньому секретних проходів пруд-пруди. А там я вже проходив. Бісовий замок Вольфенштайн. Одні кругові проходи. Тук-тук, доставку куль замовляли? О, здачу залиште собі.
Щось, коли все навколо падає на ворожій території, аж душа приємно тремтить. Так, наче чисто, можна просуватися далі. Ну тут явно моя черга влаштовувати засідки. Ці нації якось погано обучені. От дідько, зачинено, доведеться шукати обхідний шлях. Так от, вони коли вискакують із-за дверей, навіть не дивляться по сторонах. Хоча така їх поведінка мені тільки на руку. На непроглядний холод і слякоть. О, корисні подаруночки. Щось лівий канделябр якось дивно нахилений. Ой, здається, що це неспроста. Ого, непогані технології. В таких місцях впору ховати якісь таємничі документи. Однак тут знову немає нічого, окрім золота і стільця. Жадібні наці. До речі, наскільки пам'ятаю з останнього брифінгу, замок Вольфенштайн належить Гіммлеру. Цікаво, що б робив Гітлер, якщо б дізнався, що тут ледве не в кожній кімнаті сховали золото. Ні, ну я розумію, що може в моменти битви я страшний, але це не привід одразу кидатись у вікно. Так, на цій карті явно важливі креслення. Все, що може бути важливим для нації, загроза для мене. Так, ще один нечестивий портрет. Ну от, сама доля нагороджує мене за те, що я ламаю такі портрети. Це ж можна розцінювати як своєрідний посил від світу, щоб подібного не існувало. В цьому коридорі я вже шороху навів. Хм, які цікаві символи. Їм явно не одна сотня років. О, а тут такі самі. Що? Що за клацання? Ще один таємничий прохід? Ну це вже явно перебір. О, так його можна зсередини закрити. Цікаво, якщо я тут зачинюся, мене ж, напевне, ніхто і не знайде. Хоча, ті ж свічки хтось запалив, значить, наці знають про це місце. Ось тільки по ним одразу й не скажеш, що вони такі любителі палити свічки у подібних місцях.
Хм, ще одна казарма. Може, тут є щось цінне? М-м-м, Хліб смачний, а от від ковбаси якось неприємно тхне. Все ж таки її їсти не буду. І так, з кожною подоланою кімнатою, я думаю, що все ближче на шляху до розв'язки. Цікаво, що ж очікує мене далі?